У житті кожного з нас трапляються різного роду ушкодження поверхні шкіри, опіки, рани, забиття, садна, розтягування зв'язок, роздратування шкіри, а в окремих випадках і обмороження. Де і коли це може статися, ми не знаємо. На кухні, на відпочинку або на роботі, і особливо, якщо мова йде про дітей. Бальзам «Спасатель» – високоефективний засіб для допомоги при різних ушкодженнях поверхні шкіри. «Спасатель» – європейський продукт, ефективність якого підтверджують мільйони людей в багатьох країнах світу. Бальзам «Спасатель» має здатність відновлювати захисні властивості пошкоджених тканин та ініціювати регенераційні процеси незапального походження. Застосування бальзаму різко прискорює загоєння, запобігає появі рубців, інфекцій та інтоксикацій. Бальзам знижує больові відчуття, не викликає відчуття печіння, завдяки чому особливо добре переноситься маленькими дітьми. Унікальна рецептура бальзаму «Спасатель» заснована виключно на натуральних, природних компонентах: олія обліпихи, ліпіди молока, прополіс, очищений бджолиний віск, терпентинова олія, вітамін Е, а також ефірні олії – лавандова, розмаринова, чайного дерева. При термічних або механічних пошкодженнях шкіри бальзам слід рясно нанести безпосередньо на уражену поверхню. Під впливом температури тіла консистенція бальзаму змінюється з мазеподібної на густу поточну масу. Це дозволяє розподілити бальзам по усій пошкодженій поверхні, не торкаючись до хворобливих місць. Больові відчуття припиняться протягом 5-15 хвилин. Потім пошкоджене місце можна вкрити пов'язкою з ізолюючим шаром, що запобігає вбиранню бальзаму в пов'язку, наприклад, пластирем або компресом. В процесі загоєння рекомендується робити короткочасні перерви в застосуванні бальзаму і відкривати пошкоджене місце, даючи можливість доступу кисню. Препарат упакований у зручну в застосуванні ламінатну тубу місткістю 30 грам, що має декілька ступенів захисту від підробки. Туба упакована в картонний футляр з прикладеною інструкцією із застосування. Зберігання бальзаму в прохолодному місці дозволить значно продовжити термін придатності препарату. Бальзам «Спасатель» – швидка і ефективна допомога в екстрених ситуаціях.